На этой неделе в зону АТО отправляется еще 20 медиков-волонтеров из первого добровольческого госпиталя. Они заменят на передовой своих коллег, которые оказывают медпомощь военным и мирным жителям прифронтовых территорий. А сегодня врачам, медсестрам и водителям скорых вручили медали за содействие вооруженным силам Украины. Также руководитель госпиталя Геннадий Друзенко подписал меморандум с лидером общественного движения «Справедливость» Валентином Наливайченко о сотрудничестве. В частности, Наливайченко обязался помогать врачам на передовой техникой, лекарствами и деньгами. Ведь государство их, как утверждают медики, игнорирует, а волонтерская помощь в последнее время существенно уменьшилась.
Зараз в медичній службі Збройних сил України некомплект медиків 45%. МОЗ стоїть насмерть в глухій обороні, що цивільні медики за свій рахунок, без жодної витрати державних копійок, не можуть лікувати військових. Я дуже радий, що ми знайшли партнера, стратегічного партнера не на словах, а на справах.
Ми створюємо спільний фонд, безумовно, громадський, прозорий. Він буде повністю під керівництвом медиків. Наше завдання і руху справедливості, всіх, хто нас, міжнародні партнери, підтримують, наповнювати і допомагати. Ми дійсно чітко заявляємо надати і законодавчий статус добровольцям, українським медикам, і військовий статус, і статус правовий, і соціальний, аж до включно з преміями, з соціальними виплатами, з статусом учасника бойових дій.